Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні це Гран-прі Нідерландів. На Гран-прі Нідерландів Ландо Норріс у нас став пілотом дня. Мої вітання. Постери на цей вікенд просто фантастичні, і почну з самого, напевно, гарнішого постера від Скудерії Феррарі з зоряною ноччю Вінсента Ван Гога. Ось такий постер від Скудерії Феррарі на Гран-прі Нідерландів. Другий також в стилі картини намальований постер у нас гарний, стильний постер від Mercedes. Ось такий постер, вже не перший раз ми бачимо таку стилістику постерів від Red Bull. Неймовірний постер з млинами. <laughs> Кожен млин відповідає за кожного пілота. Кожен млин розмальований в кольорах традиційного шолома, основного шолома кожного пілота. Задумка неймовірна і виглядає це все просто вау. Постер у нас від Stake Sauber. Також дуже стильний постер, він мені подобається. Картинка. Постер у нас від Alpine. Виглядає це все ось так. Також дуже гарний постер від Alpine на цей вікенд. Вигляд його просто фантастичний. Постер від Williams. Ось такий патріотичний постер від Williams. Постер від Aston Martin. Фотографічні їхні постери, такі класичні. Та квадратний постер у нас від Haas. І, звісно, ще один постер у нас від McLaren. І поїхали до шоломів пілотів. Перший шолом у нас від Валттері Боттаса – це велошолом з прапором Нідерландів. Виглядає чудесно, прекрасно, я вважаю. І благодійний шолом у нас від Ніко Хюлькенберга і принца Берхандром. Ось.
Перший день Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому образі в джинсах та в кофтині від Tommy Hilfiger та в Тімберлейках. Наступний дуже такий класичний британський домашній шик, я б назвала його це так. Виглядає це все прикольно і стильно, звісно. Третій день у нас червоний костюм, спортивний червоний костюм. І неймовірний день гран-прі — це ось такий білий, гарний образ в день гран-прі. І Джордж Рассел, неймовірне, стильне, класичне вбрання. Виглядає просто неймовірно, вишукано і дуже гарно. Отак приїхав Джордж Рассел на гран-прі Нідерландів. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Я все читаю, я дуже рада. Ті, хто нові, я вас вітаю на своєму каналі. Дякую, що ви є. Дякую всім, що ви в мене є. І я вас дуже всіх люблю, дуже всіх обіймаю, цілую. І до наступних зустрічей, до наступних гран-прі. І усім па-па-па-па. Як мені нравиться, як воно шарудить, це просто. Це кожен рух, і це шарудіння. Я вважаю, це напевно, ненормально, але мені подобається.